Музика зранку – це те, що треба. Скажи, Кость.
Ой, цілком погоджуюся. Розважає, налаштовує на позитив і навіть, навіть лікує.
Ну, мені здається, що ти трошки вже перегнув з цим.
Ані трохи, ані трохи. Про лікувальні можливості звукових вібрацій ще Піфагор писав. А сьогодні це називається саундхілінг. Зараз подивимось сюжет про цей вид терапії.
Подивимося і послухаємо.
Гонги, ханги і чаші, що співають. Все це не просто музичні інструменти, а медичні прилади. Принаймні так стверджують прихильники саундхілінгу, лікування звуком. Ранок вдома дослідив наукові дані, щоб розібратись, чи можна зцілити душу і тіло за допомогою такої терапії. Основа саундхілінгу – це вібрації. У сучасній практиці існують два основні напрямки. Перший пов'язаний з використанням звуків під час медитації для очищення свідомості. Другий напрямок передбачає використання звуків у поєднанні з фізичним впливом на тіло, масажем. Регулярні медитації допомагають позбутися панічного відчуття невпевненості у завтрашньому дні та досягти стану внутрішньої гармонії, переконана тренерка зі здорового способу життя Аліна Крупінська.
Медитація звуку, медитація дихання. В кожної людини свій шлях до пізнання, до духовного свого просвітління. Мій досвід, то я медитую індивідуально, я медитую самостійно двічі на день по двадцять хвилин.
Звукові технології в медицині використовуються вже досить давно. Так ще Піфагор лікував людей музикою, а стародавні тибетці використовували з тією ж метою гармонійне звучання дзвонів і чаш, що співають. Гармонійні вібрації резонують з нашим організмом і відновлюють роботу внутрішніх процесів, адже кожен орган має свою частоту вібрацій.
Ідея полягає в тому, щоб дійсно слухати інструменти, довіряти собі і відпустити ситуацію напруження.
У сфері доказової медицини звукові технології представлені переважно у вигляді ультразвуку низької інтенсивності. Найперше застосування цієї технології – загоєння переломів. Так, за допомогою ультразвуку низької інтенсивності термін загоєння перелому скорочується до сорока відсотків. Водночас відомо про можливість застосування цього методу для боротьби із запальними процесами, для відновлення мозку після травм, а також у стоматології.
Ми думаємо, що це і є справжня фізіологія, це перенесення вашого розуму у більш спокійне місце. Ваше дихання уповільнюється, коли у вас такі досить довгі протяжні звуки.
Ще кілька гіпотез зараз перебувають на стадії випробувань. Так, експерименти японських вчених на мишах з деменцією виявилися дуже перспективними. Крім того, науковці зазначають, що просте прослуховування приємної людині музики у спокійній атмосфері також викликає відчуття гармонії. Справа в тому, що наш мозок – складна система, яка щосекунди адаптується під зміни навколишнього середовища.